Привіт, я Уля. Давай дружити. Сьогодні ми вирушаємо в неймовірну країну – Японію.
Passengers for flight J A two five one to Tokyo, please go to gate thirty-eight.
Тут ми дізнаємось про дивовижні традиції, побачимо знамениті сакури, познайомимось з кімоно, спробуємо суші та подивимося, які круті технології створюють японці. Полетіли! Вау, ви тільки подивіться! Це сакура, символ Японії. Щоразу навесні вся країна збирається під цими квітучими деревами, щоб святкувати свята ханами, милування сакурою. Сакура цвіте всього декілька днів, тому її дуже цінують. Це нагадує нам, що краса – це мить, яку треба встигнути побачити. А це гора Фудзі, найвища гора Японії. Її вершина завжди вкрита снігом, японці вважають її священною. Подивіться на це гарне вбрання. Це кімоно, це традиційний японський одяг. Його одягають на особливі події. А щоб правильно вдягнути кімоно, потрібна допомога, адже воно має багато шарів і поясів. Ще цікаво, що візерунки на кімоно змінюються залежно від пори року. Наприклад, навесні на тканині можуть бути квіти сакури, а восени листя клену. Ще в Японії є традиція чайної церемонії. Це особливий ритуал приготування чаю. Тут дуже тихо. Майстер готує матчу, зелений чай. Важливо все, як ти тримаєш чашку, як нахиляєшся, як дякуєш. Ммм, цей чай ніжний і трохи гіркуватий. Ви б хотіли спробувати такий? А тепер час смачненького. Знайомтеся, це суші, одна з найпопулярніших страв у світі. Суші – це рис, риба та овочі, загорнуті у водорості. Але знаєте, що найцікавіше? Їсти суші можна руками або паличками. А ви вмієте користуватися паличками? Помітили, в Японії їдять за низькими столиками, сидячи на подушках. Оце так! Це справжнє місто майбутнього. Це Токіо, столиця Японії. Тут є все – величезні хмарочоси, торгові центри і навіть роботи. Ого! У Токіо є кафе, де замість офіціантів працюють роботи. А ще японці створили роботів, які допомагають людям. Деякі з них вміють прибирати, інші грати в шахи, а є такі, які вміють готувати. Дуже зручно. А ще тут виконуються голографічні концерти. На сцені співає персонаж, якого немає в реальності, але всі бачать його через голограму. Як вам така магія?
Зустрічайте, це Сінкансен, японський швидкісний поїзд. Він їде так швидко, що здається, ніби летить. Він їде зі швидкістю триста кілометрів на годину. Тобто з Києва до моря в Одесу можна доїхати менше, ніж за дві години. Вау! Друзі, а ви знали, що японська культура дуже особлива? В Японії дуже популярний буддизм та синтоїзм. Люди приходять до храмів, щоб помолитися, попросити удачі чи просто знайти спокій. А цей храм в Кіото побудовано без жодного цвяха. Виявляєте, яка майстерність? А в місті Нара живуть тисячі ручних оленів. Вони навіть можуть вклонитися, якщо ви їх погодуєте. Подивіться на ці незвичайні знаки. Це японські ієрогліфи. Вони виглядають зовсім не так, як наші літери, правда? Тут є три види письма, тисячі ієрогліфів і багато цікавих слів. Наприклад, привіт японською буде канітова. Канітова. А якщо хочете запитати, як справи, огенкі деска. Огенкі деска. Якщо хочете подякувати за щось, скажіть арігато. Арігато. І найромантичніше я тебе кохаю. Айшитеру. Айшитеру. Дуже складно, але цікаво, правда? Японія – це казкова країна. А що вам сподобалося найбільше? Суші, кімоно чи роботи? Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.